Вже це старий, він такий невгодний. А це молоденький, гарний.
У поміч лопата і спритні руки. Працівниця Віра Данилюк показує паростки полуниці. Їх готують до висадки.
Дівчата викопують, саджанці старі викидаємо, а молоденькі обрізаємо листочки, щоб посадити молодий паросток. Бачите, який зелений і корінець біленький. Оце хороша клубника.
Останні кілька років тут займаються вирощуванням плодово-ягідних культур, розповідає директор Жовнинського сільського господарства Петро Яцечко.
Посадили ми 3 роки назад малину, сподобалося. Минулий рік менш був він прибутковим, да? Позаминулий взагалі гарна ціна, ну навіть 80 гривнів оптова така ціна.
З пів гектара насаджень щороку збирали 2 тони ягід, говорить директор. А 2 роки тому вирішили збільшити площу. Для цього взяли участь у державній грантовій програмі на створення теплиці.
Державних 70% і 30% наших коштів.
Майже рік чекали погодження і доставку деталей з-за кордону, додає пан Петро. Відразу взялися за побудову. Завершити теплицю вдалося за 3 тижні.
Вони модульного типу, з'єднані 6 у нас 6 модулів, 6 тунелів.
Незабаром саджанці малини прибудуть з Великої Британії. Тепер, каже, зможуть отримувати врожай на 2 тижні раніше інших садівників.
Більше контрольований тут буде ґрунт і пожива. План у теплиці 10 тонн з гектара.
Таких теплиць має бути більше, говорить голова Асоціації садівничих господарств Олександр Матвієць.
У кожному населеному пункті повинен бути свій садочок, повинна бути своя теплиця. Це дає насамперед робочі місця, 5-10 постійних, плюс десятки сезонних. Це сім'ї. Це автоматично далі розширюється, що це будуть садики, будуть працювати наші школи, які не потрібно закривати.
Подати заявку на отримання гранту можна і цього року, пояснює Роман Косенко, директор обласного департаменту агропромислового розвитку в межах державної програми підтримки аграріїв.
Дана державна підтримка передбачає подачу документів через Дію, через Державний аграрний реєстр та безпосередньо в банки.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.